Пане Олеже, я вас вітаю в ефірі.
Добрий день.
Здравствуйте. Я навздогін, вибачайте, от будемо паралельно до тем розмови додавати і сьогоднішньої ситуації, яка теж абсолютно лягає в цю ж лінію, тому що а, ми з вами разом пережили з цілою Україною от буквально а, кілька хвилин тому велику ракетну атаку, і над Києвом збивали теж ракети. І ось з'являється інформація, що окрім уламків ракети, які впали на територію однієї з дитячих лікарень у столиці, виявлені ще два місця падіння в Оболонському районі Києва. На вулиці Богатирській пошкоджений дах приватного будинку. І також на Оболоні виявили уламок на відкритій місцевості в одному із дачних кооперативів. Постраждалих, на щастя, немає, але от ми бачимо а, такі речі. І чому я кажу, що це лягає в паралелі з запорізькими подіями? Тому що а, ну, от останні кілька тижнів – це той час, коли Україна знову показово, от росіяни показово атакують Україну, всю територію. А в переважній більшості це ну навіть не інфраструктурні об'єкти, а просто цивільні об'єкти. Це цивільна забудова і це от такі а, терористичні атаки. Але в даному разі от Запоріжжя є конкретна реакція представників Організації Об'єднаних Націй. Ам, От як ви оцінюєте загалом атаку, міжнародну реакцію, і чи може це до чогось привести? Які наслідки? Нам будуть давати більше зброї, а засудженню з боку НАТО буде піддана Росія або що? З боку ООН?
Ну, по-перше, закликати до людяності Російську Федерацію – це все одно, що е, закликати людоїда перейти на якісь овочі і фрукти. Тому це все нікуди, і дивно, що не дивно, а от коли ООН бачить, що це може загрожувати персонально їх співробітникам або місцям, де вони можуть бути, тоді вони починають бачити. І тоді у них починає прозріння. А от коли це відбувається регулярно, то, але не по тим об'єктам, де можуть знаходитися співробітники ООН або дотичні до них структури, вони чомусь не бачать. Тому дуже цікавий зір ООН. Це раз. По-друге, Росія продовжує вести себе як терорист, тому що вона вже не приховує, що вона б'є по цивільним об'єктам, як і завжди було раніше, хоча б вони якось там пояснювали, худо-бідно там Конішенко виходив, чи як його там, і блеяв щось про те, що там Азов, там іще хтось, там якісь найманці, там натовські інструктори і так далі. А зараз вони просто кошмарять, як можна так сказати, всю країну, тому що вони зрозуміли, що Тільки великим залякуванням можуть щось, щось змінити в ставленні Заходу, коли Захід буде бачити е, саме гуманітарну складову, яку атакують, тоді він буде знову боятися, знову буде закликати і намагатися спілкуватися з Росією. Українців цим не залякати, тому що це не перший день і не перший місяць, і не перший рік.
Угу.
Тому це звична для них тактика, а для нас це привід апелювати до наших партнерів, які зволікають з наданням певних видів озброєння для того, щоб ми могли захищати цивільну інфраструктуру. Це повинно вплинути на позицію наших друзів і партнерів.
Угу. А скажіть, насправді, Захід можливо залякати? Захід реагує?
Можливо. Захід завжди реагує більш швидко на гуманітарні якісь так, ну, на, на атаку гуманітарних якісь так будівель або, скажімо так, сфери.
Угу. Угу.
А от військова для них вона є зрозумілою, це професія, військові мають, мають гинути, але залякати е, Україну у них точно не вийде.
Угу. Угу.
А залякати Захід вже вийшло, тому що Захід продовжує боятися.
Угу.
Тобто, чого, але боїться. І це неправильно, тому що боятися – це дуже погана практика, якщо це систематично робиться.
Ну, мабуть, боятися входить у практику і росіяни. З гарячих новин, що прямо зараз відбувається, це у Москві вибухи чути. А, ось повідомляли ми буквально, не знаю, хвилин тридцять тому, тридцять п'ять, що а, росіяни засікли якийсь дрон, який рухався в напрямку російської столиці. І от наразі вже є інформація про те, що у Москві вибухи. Будемо чекати ми докладнішої інформації, але виявляє, ну, мабуть, певно, що саме цей дрон досягнув своєї мети, дрон чи дрони, і таким чином, ну, росіяни теж мають якось реагувати. А от росіян залякати можна, як гадаєте?
Можна, тому що зараз відбувається, як на мене, дуже серйозний, серйозні дії з боку України. Коли у нас лунає, що от по Москві долетіло, не долетіло, це все єрунда. Ні, це не, не єрунда, це навпаки послання російському глибинному народу, який свого часу свободи обміняв на безпеку. Путін прийшов тоді на страху і сказав, ну умовно, там це був такий е, непублічна угода між народом і ним, що я вас забираю свободи, ви е, їх лишаєте частину, але ви будете жити в безпеці. От зараз е, за, саме по цим скрепам, якщо можна сказати в лапках, б'ють українські або якісь інші дрони, бобри там чи ще хтось. Але це дуже серйозний момент, тому що Москва – це окрема країна в Росії. Це перше, це великий хаб.
і в тому числі авіаційний. І це, це дуже важливо, щоб вони боялися. А ще важливіше, як на мене, здається, вас в етері вже казав, що, по-перше, ми демонструємо, що не страшно, не так страшно переносити війну на територію Росії. А це по всім канонам війни, це так і треба. Має переносити на сторону ворога, тому що не може одна е, частина е, нищитися, а інша жити собі спокійно в Москов-Сіті, там жити, е, пити е, там дорогі напої і дивитися по телевізору на війну. І ще одне, саме головне, як на мене, це привчання Заходу нами до того, що ця практика, вона є регулярною і її треба продовжувати і посилювати.
Угу.
Колись ми і цю соломинку, цією соломинкою зламаємо хребет оцьому страху, що не можна західною зброєю бити по російській території.
І давайте далі поговоримо про західну зброю, про виділення її для України. Ще двадцять два мільярди доларів на підтримку України. Адміністрація президента Сполучених Штатів Америки подала у Конгрес запит на виділення додаткових коштів. Про це пише Associated Press. У документі Білого дому йдеться про понад тринадцять мільярдів, мільярдів військової допомоги та вісім мільярдів на гуманітарну підтримку. Загалом запросили сорок мільярдів доларів. Окрім коштів, передбачених для Києва, це також дванадцять мільярдів для поповнення Федерального фонду реагування на стихійні лиха, а також кошти на покращення правоохоронних заходів на кордоні із Мексикою. Пане Олеже, у мене дуже просте до вас запитання, чому зараз іде мова про виділення додаткових коштів? Бо бюджетний період, підготовка безпосередньо так до розрахування коштів на наступний рік у Вашингтоні розпочинається восени. Що зараз пішло не так і чому до цього вдається Джозеф Байден?
Ну, тут можна два аспекти. Це внутрішньодержавний, це все-таки, щоб вже не робив зараз Байден, це вже про вибори, це моя суб'єктивна думка. І інша, що нам зараз конче не потрібна така допомога, тому що війна переходить в більш, міняє, скажімо так, хід, і нам зараз дуже необхідні будь-які допомоги, а тим більше від Сполучених Штатів, тому що ми стикаємося зараз в війну ресурсів, і зрозуміло, що у нас самих цих ресурсів недостатньо для того, щоб протистояти, а тим більше перемагати Росію. Тому я думаю, що це реакція на те, що на зміну ситуації на фронті, маю на увазі не лише тільки бойові дії, а от взагалі характеру війни, а також внутрішньодержавні нюанси, які кожен кандидат і кожен президент намагається все-таки вже класти в копілку успіхів або активних дій, що може, можна буде продати на майбутніх виборах.
Угу. Пане Олеже, коли звучать оцінки, припустимо, від Анджея Дуди, польського президента, що в Україні досі недостатньо зброї, аби взяти гору у війні, а, і оцінки ці, ну, от зараз тільки починають звучати фактично. А досі ми чули про те, що достатньо виділили, в Україні є все, що потрібно для контрнаступу. Ну, це приблизно місячної давності. Так, от заяви, які були від Пентагону, від очільників Пентагону, від американських генералів. Це ж ситуація прогнозована. Чому от склалось так, що нібито виділили все, нібито результат не так, не такий, на який розраховували, погано розрахували самі, недооцінили росіян, а, чи а, хотіли видати бажане за дійсне, і а, насправді допомога була недостатньою для результату, на який розраховували?
Ну, по-перше, сама от формулювання контрнаступ, воно прийшло із Заходу до нас, потім було підхоплено і вже розвинуто. І це говорить про те, що у Заходу були завищені більше, ніж у нас, очікування від цих наступальних і оборонних дій української армії. І тому рахували, скажімо, по кальках попереднього, тому що попередньої ситуації, тому що за цей період, поки роздумували, росіяни закопалися так, що їх треба виколупувати зараз дуже жорстко.
Угу.
Вони замінували так, що це просто, ну, це якась катастрофа на майбутнє. І зараз, зараз от саме мінні поля, вони зупиняють сам темп, знижують темп наступальних дій, а також дуже серйозні укріплення, які зробили за цей період росіяни. І от ця вада в часі, вона зараз виходить боком, тому що я думаю, що я не військовий експерт, можу припустити, що розраховували потреби, спираючись умовно там на Херсонську операцію, на Харківську операцію, що це так було, знаєте, як на тачанках можна проїхати, але витратили багато часу.
Угу. Угу.
І тепер надолуджую, тому що умовно використання кількості снарядів в той період і зараз, щоб вибити із цих бетонних гнізд російських загарбників, це зовсім інші кількісні показники, як на мене. Тому зараз нас доганяють, тому і ця допомога, тому і зараз піднялася дискусія стосовно, знову піднялася, і я думаю, що вона досягне свого логічного завершення, дискусія стосовно ракет, які можуть бити на великій відстані.
Угу.
І це просто зараз війна вимагає саме ресурсів. І тому
Пане Олеже, а ви які ракети зараз маєте на увазі? Атакамси американські чи німецькі Тауруси? Тому що у нас є два трека, так би мовити, бажання отримати і одні, і інші. І коли про атакамси, ну поки що говорять тільки, що вони існують, так, і тут якихось зрушень немає, то про Тауруси з'являються чутки, що нібито на рівні уряду німецького уже офіційно не формулюючи це в прес-релізи, але ведеться певна робота і дискусія, щоб все ж таки надати ці ракети.
я пов'язую їх, тому що, ну, скажімо, знову ж таки, я не військовий експерт, я підкреслюю це, але є та інформація, що...
Але це більше політичне питання, пане Олеже.
Так, так, я з вами цілком згоден. Тому перші ракети німецькі, вони відкривають шлях для американських, тому що е, останнім часом Сполучені Штати взяли логіку наступну. Давайте Європі, ви допомагаєте більше, ми будемо допомагати умовно після вас, подивлячись, дивлячись на вашу активну позицію. З іншого боку, по Атакамс є питання, тому що військові експерти кажуть, що, якщо не помиляюсь, останній раз в Сполучених Штатах їх замовляли аж, можливо, аж в п'ятнадцятому році. Їх дуже багато використали свого часу в Іраку, Афганістані, але потім потреби не було і їх не замовляли. Тому їх кількість є, ну, не обмеженою, але недостатньою для того, щоб дуже швидко і багато їх передавати. Тому зараз запускається і цей механізм. І ми бачимо, що в кожному рішенні є підводні, підводне каміння, яке ми не знаємо до того моменту, поки це питання не починає педалюватися на всіх рівнях. І тому зараз ми спостерігаємо, я дуже хочу, щоб ми спостерігали в політичному сенсі, що німці в тісній зв'язці з американцями дають першими, тому що так вони домовились, потім американці дають другими. Тому що, якщо не помиляюсь, знову ж таки військові експерти кажуть, що ці, ці два види ракет, вони можуть використовуватися в комплексі або створювати певний комплекс для того, щоб знищувати ефективно російські склади там на великих відстанях. Але ж знову ж тут же ж питання стає грубо про інше. Чи можна ці, чи дозволять нам після того, коли нададуть, використовувати цю зброю по російській території?
Угу.
І далі поговоримо про реакцію інформаційного простору, точніше, що наразі літає в інформаційному просторі наших західних партнерів. Пишуть там наступне. Вважають контрнаступ повільним. Видання «Вашингтон Пост» назвало українців нібито виснажливими від війни. Журналісти пишуть, що особливо на настрої громадян впливають масштабні обстріли із боку країни-агресорки та жертви серед цивільного населення. Окрім того, підриває бойовий дух українців, за версією газети, відсутність гарних новин із фронту. Причина – занадто перегрітий інформаційний шум довкола наступу Збройних сил України.
Роль у цьому відіграли, зокрема, заяви вищих українських та західних чиновників, які наштовхнули громадян на думку, що перелом у великій війні може статися найближчим часом. Щодо самих військових, пише Вашингтон Пост, на їхній моральний стан нібито помітно впливають вечірки та переповнені ресторани у містах, де немає активних бойових дій.
Пане Олеже, бажання аналізувати ситуацію – це природне бажання, такий природний порив для журналіста. Але от коли з'являються подібні публікації, все одно ти починаєш думати, а чому вони з'являються? Чому Вашингтон Пост пише про це, пише саме так, пише саме в такому ключі і приписує українцям, суспільству українському загалом, втому?
Це наративи, які, ну, знову ж таки, можуть мене закидати капцями, але в перегрівання цієї ситуації дуже сильно включилася Росія. Тому що все-таки я не дарма наголошував на початку нашого спілкування, що контрнаступ, термін, він прийшов із Заходу. І ми потім, ну, змушені, або це було модно, або було вже звично. Ну, деякі терміни заходять, ми не знаємо навіть, де вони з'явилися, але вони зайшли, вони війшли в лексику спочатку в преси, потім в лексику наших, і спочатку зарубіжних, потім наших партнерів, потім наших політиків, і воно так понеслось. Да? А насправді, якщо з військовими я спілкуюся, ті, що off-records або просто з військовими, то це відбувається зараз наступальні і оборонні дії. І якби отак воно з самого початку йшло, то ніхто б нічого не перегрівав. Але росіяни знають, що є емоційність, що є певна нервова напруга в українському суспільстві, тому вони всіляко підігрівали через всі можливі і неможливі ресурси, в тому числі і за кордоном, тому що, пам'ятаєте, дуже цікаві статті виходили, і дуже, знаєте, з таким поглядом, ну, як, як скажу так, коректно, дивним іноді. І, знаєте, я хочу, хотів би, знає, сказати <laughs> зарубіжним журналістам отакого ж типу великих газет, що їхні деякі редакторські статті, інші статті підривають довіру до них. Як таких і, ну, в Україні в першу чергу, а й за кордоном так само, тому що ми бачимо, ну, це джинсою назвати не можна, але однобоко показану інформацію, так, ми, ми її дуже бачимо. Тому ми повинні розуміти, що зараз відбувається війна, вона специфічна не тільки по своїм масштабам і видам зброї, але вона має гібридний характер. І інформація – це теж ті ж самі ракети, які можуть бити на дуже далеку відстань. Де Вашингтон Пост, а де Київ, да? І вони сюди добивають, вони добивають в Європу. І тому треба дуже серйозно ставитися до будь-якої інформації, тверезо сприйняти ситуацію, тому що так, у одного окремого військового, групу військових, це, наприклад, вечірки ці, ну, скажімо так, не додають йому позитиву.
Угу.
А з іншого боку, мої знайомі кажуть, а навіщо тоді ми воюємо, якщо люди не зможуть відпочити, якщо не зможуть там якось щось відсвяткувати. Не можна життя зупинити, тому що дуже легко десь в Вашингтоні розповідати про те, як ми маємо жити. А в нас країна, якщо вона відкладе своє життя на після війни, то ми отримаємо психічно нездорову націю. А це не можна робити. І це психологи.
Пане Олеже, цікаво те, що риторика із західних ЗМІ, вона постійно змінюється, і ми за нею і слідкуємо. Дякуємо вам, що знайшли час та долучилися до нашого етеру.